Вітаю, друзі. Ну що, після звільнення Єрмака з посади голови Офісу президента події набрали таку інтенсивність, що дуже важко їх відслідковувати. Але давайте про дещо поговоримо. Про те, як Зеленський зараз намагається приборкати кризу в своїй фракції, про те, кого зараз хочуть зробити міністром юстиції, як хоче прокинути парламент Зеленський і що з цього вийде. Про все по черзі. Ще нещодавно одним з головних кандидатів на посаду міністра юстиції замість Галущенка вважалася Мудра, заступниця голови Офісу президента, колишня заступниця міністра юстиції, ну, більше того, відверто людина Єрмака. Як казав колись Зеленський про прокурора на свої 100%, оце на 100% людина Єрмака. Але, до речі, це дуже цікава трансформація, тому що її хотіли взагалі відправляти послом у Ізраїль. Вона сама, до речі, не дуже хотіла, але кого цікавить її бажання, якщо у Єрмака були свої плани. Але зараз все змінилося. І після того, як стало відомо, що Галущенко замазаний в корупції, ой, а раніше про це ніхто не знав, так? Здивувалися. Так от, коли стало відомо, з'явилися плівки Міндіча, Галущенка зняли, треба когось шукати. В фракції хотіли, щоб це була людина з фракції, ну, щоб міністром став депутат. А Єрмак хотів, щоб міністром стала його людина. Тому він штовхав Мудру. Зараз Мудру вже ніхто не штовхає. Більше того, як стало відомо, залишився тільки один кандидат, ні, навіть не кандидат, обранець. Його обрав Володимир Олександрович для того, щоб той став новим міністром юстиції. До речі, підтримка у цього міністра є. Про кого мова? Денис Маслов. Денис Маслов – це взагалі людина, яка представляла Зеленського на виборах в Дніпрі, він був довіреною особою кандидата на пост президента України Володимира Зеленського. Сам він з Кривого Рогу, і це вже багато про що говорить для Зеленського. Не чужа йому людина. Є ще декілька моментів, які говорять про те, що він кандидат номер один. По-перше, всі, з ким я спілкувався, сказали, ти знаєш, він не конфліктний. І від нього ми не чекаємо того, що, розуміли, буде від Мудрої або Галущенка. Він м'який. Більше того, на Банковій вважають, що Маслов дуже керований, системний, добре занурений до порядку денного Мін'юсту, тим більше, що він очолює саме профільний комітет. Але є один момент, який говорить, що він буде орієнтуватися тільки на Зеленського і дуже керований буде. Дуже. Бо 22 липня Маслов голосував за законопроект 12414, яким обмежили незалежність НАБУ та САП. Пізніше, після цих протестів, він підтримав вже президентський законопроект, який відновлював незалежність антикорупційних органів. Ну, тому, якщо хтось вважає, що він пояснив свою позицію, ні, не пояснив. Більше того, він діє згідно старому принципу. Партія сказала «треба», комсомол відповідає «я». Ну, відпрацьовує по повній. І це, до речі, не погано, не добре, це факт. І це треба зрозуміти. Єдине, що не варто чекати, що це задовільнить парламент. Бо Зеленський як думає, зараз я призначу на ці дві посади, як хоче фракція, когось з депутатського середовища, і тоді фракція знову буде зі мною, буде працювати. Тут не все так просто. Поясню зараз чому. До речі, на другу посаду міністра енергетики багато хто вважав, що буде обраний Герус. Але Геруса щось не дуже люблять на Банковій. І це окрема історія, але ще раз кажу, тут якраз ще питань багато. До речі, також у Маслова є голоси. І фракція його підтримає, і ОПЗЖ його підтримає, і деякі позафракційні його підтримує. Ну, думаю, щось дасть Юлія Володимирівна за Майбах, ну і всі інші, ті, які підголосовують Зеленському, коли це потрібно. Тут якраз все зрозуміло, бо всі вони потім будуть звертатися до Маслова, щоб сказати, ну, пам'ятаєш, ми тобі голоси дали, а ти допоможи нам у цьому питанні, у цьому, бо Мін'юст – ключова історія в багатьох темах. Ну, наприклад, ті самі 500 профайлів про різних людей, які не подобалися владі і Міндічу, вони створені завдяки доступу до реєстру Мін'юста. Це так, для розуміння. Так от, повертаючись до наших баранів, а саме до, не тільки до кандидатів, а до всієї цієї історії. Так от, Зеленський думає, що зараз він зможе приборкати парламент. Ні, не зможе. Парламент хоче дійсно не просто скинути ярмо Єрмака, красиво звучить, а ще й отримати суб'єктність. І отут найцікавіше. До речі, а напишіть в коментарях, будь ласка, як ви вважаєте, вдасться парламенту чи ні? Бо фактично, якщо в парламенті буде нова коаліція, то це новий уряд. Якщо новий уряд, то формувати його будуть без Банкової. У Банкової буде тільки дві кандидатури, які вона зможе протягнути. Це міністр закордонних справ і міністр оборони. І тоді не просто президент повертається до своїх конституційних повноважень, а повертається Середовище демократії. Але це Зеленському дуже не подобається, і він цього боїться. Тому він дуже боїться, що коаліція, нова коаліція з'явиться в Верховній Раді. Бо це тоді треба жити в Конституції. А Зеленський вже забув, як це, не звик, і його це лякає. Так от, напишіть в коментарях, як ви думаєте, з'явиться нова коаліція чи не з'явиться? Чому пояснюю? Тому що на днях з'явився допис Анал Табу Яременка, який орієнтується виключно на Арахамію, і який каже, що нема коаліції. Ну, нема. Де юре, може, є там 228 людей, але де-факто немає, треба нова коаліція. І багато хто розуміє, це так Арахамія примацує ґрунт, щоб зрозуміти, може він щось зробити чи не може. Може. Більше того, йдуть перемовини. Дійсно, на наступному тижні ми побачимо багато цікавих моментів, але не треба вважати, що Зеленський без дії. І після Єрмака залишилися і теки з компроматом на багатьох, і контроль над силовими структурами у Зеленського все ще є, але теж є проблема. Бо цим повинен хтось керувати. Ну, не особисто Зеленський буде телефонувати і казати, так, ну, бистренько там, слідкуйте за журналістами Бігус.Інфо. Чи буде дзвонити? Не знаю. Ну, колись же хтось дзвонив, або він, або Єрмак, не знаю, хто дзвонив, немає інформації, а жоден з них не каже і не зізнається, хто ж зателефонував тоді і по чийому наказу слідкували за журналістами Бігус.Інфо. До речі, вони також не кажуть, по чийому наказу слідкували за солдатом Березою. Вони також не кажуть, по чийому наказу зробили ці досьє для Міндіч. Ой, стільки цікавого у нас ще попереду. Так от, повертаючись до цієї історії, кажу от про що. Повинен хтось це робити. Раніше цим займався Єрмак. Так, саме він координував всі ці дії. Тому зараз питання номер один для Офіса: хто ж буде Єрмаком при Зеленському? Саме Єрмаком, а не головою Офісу президента. Тому що Єрмак – це не прізвище, це посада. І бачить на цю посаду людину, яка має три властивості. Перше, він повинен бути функціонером, який може дійсно там знає, як все працює і може налагодити роботу. Друге, і це вважаю дуже важливим, в нього не повинно бути взагалі ніяких політичних амбіцій. Ніяких. Третє, і це теж важливо, він повинен бути інтегрований системою, розуміти, кому про що треба телефонувати, знати всіх і комунікувати. Тому Свириденко більше не кандидат. Вона завжди може виконати наказ, але сама дати накази, ну ви уявляєте собі? Ні, правильно. Стюардеса може вести Єрмака до Сполучених Штатів на літаку президента, але стюардеса не може дати наказ нікому Бо це вище, ніж її рівень авторитету. І всі це знають. Тому вважають, що буде інше. Більше ніж 70% ставлять на те, що Зеленський обере Шмигаля. Не має жодних політичних амбіцій, розуміється, як все працює, і є бюрократом, класичним бюрократом, який розуміється на документообізі. Так от, тут найцікавіше. Шмигаль дійсно бюрократ, але він не Єрмак. Бо Єрмак, при всій моїй нелюбові до нього, був людина, яка вміла протискати потрібні йому тези, речі, інтереси команди. Шмигаль цього зробити не може. Доведено його прем'єрством. І, до речі, на посаді очільника Офісу президента буде бюрократ, але не Єрмак. Це буде саме очільник Офісу президента, це не Єрмак. І це, до речі, для всіх нас добре. Для Зеленського – ні. І Зеленський це ще не розуміє. Більше того, він сподівається, що в нього все вдасться, а Андрюша трохи дистанційно допоможе. Так от так це не працює. Більше того, коли це буде виявлено, проблеми для Зеленського тільки масштабуються. Тому, дивіться, він робить декілька кардинальних помилок. Вважає, що якщо дасть депутатам декількох міністрів від них, це зніме напругу, не зніме. Парламент не хоче, щоб було як раніше, парламент хоче суб'єктності, повернення. А ще парламент починає думати про майбутнє. Бо незабаром вони розуміють, прийдеться відповідати за багато що. І вони не хочуть відповідати, як, наприклад, Маслову прийдеться відповідати за голосування 22 липня. І багато чого ще. Це всі розуміють. Друге, у Зеленського нема більше, фактично, ну, це факт, тої людини, яка буде забирати на себе весь негатив, Шмигаль ніякий, сірий, він негатив не буде забирати. Ну і головне, у Зеленського немає тепер і Єрмака, того, який офісом міг би керувати. Це найцікавіше в цій історії. Мені здається, що у України є зараз можливість і шанс повернутися до керування, де парламент займається своїми справами, президент своїми і не будує царство, в якому він цар, всі інші холопи, і клав він, ну що й завжди, на Конституцію. Сподіваюсь, що процес іде. Хоча розумію, що Зеленський буде цьому процесу заважати, бо йому дуже подобається бути царем. Клоунам взагалі подобається, коли вони виглядають не як блазні, а як царі. Але виглядати ще не значить бути. Тому наш цар залишається блазнем. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую вам за те, що ви Чи напишіть, як ви вважаєте, все ж таки, вдасться повернути Зеленського до норм Конституції зараз чи ні? Пишіть про це, це важливо. Ну, а ще пишіть, звідки ви дивитесь, і коментуйте свої думки. Дякую вам, що дивились. Але найбільше, що хочу вам подякувати, те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо ЗСУ – це є запорука того, що Україна є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте, щоб у України було майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.